Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. У лісі зимова казка. Дрібненькі пухнасті сніжиночки падають з неба та мерехтять на сонці, мов яскраві діаманти. Коли приходить зима, природа наче завмирає. Але це лише на перший погляд. І сьогодні ми з вами будемо стежити за життям зимового лісу. А ще ми будемо з вами грати у веселу гру. Ми будемо з вами повторювати пісеньку лісових звірят або явищ природи, або кумедних дій. Тож сідайте зручніше, слухайте уважно та отримайте задоволення від гри та нашого музичного заняття. Якось рано вранці із сусіднього лісу прилетіла зозуля, сіла на суку та співа ку-ку, ку-ку, ку-ку. Хтось іде по лісу, аж хрумтять всі гілки. Це ведмідь Михайлик ножкою туп-туп-туп. А з ялинки шишка прилетіла, шльоп, прямісінько потрапила ведмедику у лоб. Шльоп, шльоп, шльоп. Вітерець пустунчик поруч пролітав, свій секрет на вушка ведмедю розказав.
А на цьому нашій грі настав кінець. Плескайте в долоні ті, хто молодець. Плесь, плесь, плесь.